дев'ятого листопада – День української писемності та мови. Це свято було встановлено в нашій країні у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Цього ж дня Православна церква вшановує свято преподобного Нестора Літописця. Шанують свято мови і у Севастополі.
День української писемності святкують студенти та викладачі кафедри української філології Севастопольського міського гуманітарного університету. Ось і цей рік не став виключенням. Студенти п'ятого курсу підготували та провели конкурс знавців української мови і писемності серед старшокласників севастопольських шкіл.
Сама суть свята, мабуть, насамперед популяризація знань про історію української мови і писемності, довгу, складну, поетапну, яка українська мова вийшла із давнього слов'янського джерела і мала свою окремішну історію розвитку, дещо не зовсім так і довгий час інтерпретовано в радянській мовознавчій літературі. Сьогодні ми маємо остаточно доведені факти існування україно, давньої української мови ще в докиївський, києво-руський період, факти поетапного розвитку із праслов'янського джерела. І це надзвичайно цікава інформація, можливо, не тільки для науковців, вона, мабуть, мабуть, буде, має бути цікавою і для людей, які живуть в Україні, які є громадянами України.
Мова – це наша неоціненна спадщина, з нею ми не розлучаємося протягом усього життя. Ми спілкуємося один з одним, розмовляємо, пишемо листи, читаємо книжки, дивимося телевізор, слухаємо радіо. Адже ще Вольтер писав, що всі основні європейські мови можна вивчити за шість років, а свою рідну мову треба вивчати все життя.
Живемо в українській державі, і тому молодь, якій зараз сімнадцять-двадцять років, вона бачить і розуміє глибше і більше. Серед молоді нема проблеми прочитати документ, скласти банківський документ українською мовою. Старше покоління, там виникає проблема. Тому вони бачать свою перевагу, і для того, щоб бути успішним чи вступити, скажімо, в аспірантуру університету в Києві чи в Запоріжжі, потрібно володіти мовою. В середовищі в Севастополі можна нею не спілкуватися, не говорити, але знання не обтяжують, що я знаю це.
Мова – живий організм, вона розвивається за своїми законами, а тому треба у чистоті берегти цей нетлінний скарб. Студенти Севастопольського міського гуманітарного університету з задоволенням вивчають українську мову і мріють не тільки досконало знати її, а й у майбутньому стати викладачами.
Я хочу сказати, що мова народу – це в першу чергу показник його свідомості. Це дзвінкова криниця на середохресній дорозі нашої свідомості. Я читаю літературні твори і бачу всю історію нашого краю.
В ній удухотворюється вся батьківщина, вона втілюється творчою силою природи, червоної калини, білої берези. Я вважаю, що все це можна назвати духовністю. Перш за все, для мене стала прикладом моя вчителька української мови Бочкарьова Наталя Валерівна. Вона показала мені всю красу української мови, тому я шаную її та хочу викладати її.
Не можна бути байдужим до того, як ми користуємося мовою, як виражаємо свої думки, як цінуємо рідне слово. Один мудрець сказав: людина, байдужа до рідної мови, схожа на дикуна, тому що її байдужість до мови пояснюється повною байдужістю до минулого, сучасного, майбутнього свого народу.